Ой, ну здрасте. Ты. Русик?
Так а в чому проблема?
Не кричи.
Доброго ранку, що у вас?
Добрий ранок. Як вас звуть? Я не роз...
Нагайко фамілія, Віталій Анатолійович, прапорщик міліції.
Нагайка, добре.
Документи можна глянути ваші?
Е, а причина зупинки і щось
Причина орієнтування є на даний випадок.
Орієнтування?
Да, совершенно верно.
О,
Яке саме, вам краще не знати. Документи пред'явіть, будь ласка.
О!
а...
Що це у вас тут машина? Довідка є?
Ну це в орієнтуванні теж сказано, що в орієнтуванні теж сказано, що за щось таке є.
А? Ні, ну машину у вас пошкодили, є довідка?
Є довідка.
Покажіть, будь ласка.
Е, справа в тому, що я е, не дуже вам е, довіряю в плані того, що у вас є орієнтування.
Можете не довіряти, посвідчення своє чи що?
Е, ні, е, наприклад, да, хочу спочатку побачити ваше посвідчення, е, потім, е, потім, е, потім я буду телефонувати в е, службу довіри, е, чи е, е, і...
Я питаю, потім що? Да, звичайно. У вас є багато часу?
Да.
Да, в нас є, я отак от навіть за- за- заглушу.
Є багато часу, можете телефонувати, будь ласка.
Добре. А потім е,
Довідку мені, будь ласка, про пошкодження пред'явіть.
покажіть ваше службове посвідчення, будь ласка. Нагайко Віталій Анатолійович, інспектор Д П С.
Попадає?
Е, дійсно, до там дві тисячі якогось дванадцятого.
тринадцять. тринадцять.
тринадцятого. Добре. Да, бачу. А, і давайте тоді по згідно з законом про міліцію, е, є причини зупинки.
Ну, так от причина зупинки, ваша машина причетна до Д Т П.
Е, перш за все, ви сказали, що є орієнтування.
Да. Є орієнтування.
Немає такої причини зупинки.
Це у вас є причина зупинки.
Давайте подивимося. Ось у мене є роздрук.
Що це у вас є?
Е, пункт двадцять один один.
Ну.
Зупиняти транспортні засоби лише в разі порушення правил дорожнього руху.
Да.
Не було цього?
Да. Не було, вам цього не називав.
Добре.
Да.
Відсутність номерного знака. Не було цього?
Не було цього.
Е, сим, е, чи він не, не, не зна...
Да, да, да.
Так, ознаки, що свідчать про технічну несправність. Не було цього?
Не було.
Добре.
Читаємо далі.
Наявність даних, що свідчать причетність транспортного засобу е, до ван- е, вчинення до Д Т П.
Дорожньо-транспортної пригоди.
Да.
Присутні в даному випадку?
Ні.
Присутні. Чого ні?
Які?
У вас пошкоджений автомобіль, і є стороння фарба.
Ви його бачили?
А чого ж не бачив?
Ну, бо він з цього боку, а ви були з того боку.
Ну, читаємо далі.
Добре. Перебування в розшуку.
Ну,
Мій автомобіль перебуває в розшуку.
я не знаю, ваш, не ваш. За маркою ко...
Ви мене підозрюєте, що мій автомобіль перебуває в розшуку?
Да, я підозрюю. Пред'явіть мені документи, що дані номерні знаки відповідають реєстраційним документам, не питання.
Добре. Е,
Да. Ну, не совсем.
Де мій документ?
Тоді у них набагато
Пред'являй і пиши.
Да.
І довідку дай про ГАІ, хай заспокоїться. Тільки не передавай, я покажу. Да. Сторона фарба говорить, що це нас ударили, а не ми ударили. Яка різниця?
Ну, я, я, я це зараз...
Вмятина.
Е, я вам покажу документи, але хочу вас попередити, що я на вас напишу скаргу, що ваші...
Да. Ваше право.
Да, що ваші... Моє посвідчення водія.
Шеремет Руслан Васильович, да, техпаспорт, будь ласка.
Так. Техпаспорт ось. Номер співпадає.
сімдесят дев'ять сорок один, Шеремет Олена Вікторовна, хвилиночку. Страховочку і довідку.
Е, довідку, будь ласка. Страховочку. Довідку, будь ласка, а страховочку я вам не покажу.
А чому?
А тому що не хочу.
Чого це ви так?
Е, ви закон про обов'язкове страхування читали?
Ви що читали?
Там в яких випадках треба е, показувати?
А ви е, закон про дорожній рух читали, правила дорожнього руху?
Читали. Ну,
Що ви, як водій, зобов'язані його мати е, на вимогу пред'явити?
на законну вимогу.
На законну вимогу, так.
На законну вимогу в случаї
Да.
На законну вимогу.
скоєння Д Т П.
На законну вимогу.
І, е, в, а, по-перше, закон е, е, правила дорожнього руху – це підзаконний акт, і е, він має меншу силу, ніж е, закон про страхування. По-друге, в законі про страхування, е, по-друге,
Нічого подобного. Правила дорожнього руху — це є також закон, затверджений Кабінетом Міністрів.
підзаконний акт.
Нічого подобного, не акт.
Е, ну, ладно, е, добре, це, по цьому поводу я теж на вас напишу скаргу.
Не акт. Якщо правила дорожнього руху підзаконний акт, тоді напийтеся до чортиків, викиньте документи, їздіть, якщо для вас це не закон, і діти не до чого, нічого вам не по чому, да?
Я вам не кажу, що це, е, що не треба підтрим-, дотримуватися правил дорожнього руху, але є...
Правила дорогою, життям і кров'ю написано, шановний. А ви на них чхаєте, на жаль, чхаєте будь-якому.
Я знаю. В якому, в якому випадку я чекаю? Я перевищую швидкість, я е, не, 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 не соблюдаю права.
Да. Вас, по-моєму, нічим не обідали. Ми виконуємо свої службові обов'язки.
І що ви хочете побачити в моїй страховці?
Да. І ви, як водій, теж зобов'язані виконувати вимогу працівника міліції, перш за все.
Що ви хочете побачити в моїй страховці? Законно. Ви згодні зі мною?
Якщо у вас все законно, немає
Законно. Да. То якого мене чортика зупинять, скажіть, будь ласка.
ніякого чортика, робота в нас така.
Зупинять всіх підряд.
Не всіх підряд, а машини схожі за маркою кольором.
А кого?
На орієнтування, так блокнот, то
Скільки Ланосів, он дивіться, Ланос поїхав. Ви його не зупинили.
Ви знаєте, е,
я з вами спілкуюсь.
Я розумію.
прошу
Так чи ні?
Так.
вибачення, нас тут зупиняють чуть ли не кожен день. Ви знаєте, це дуже нагружає, коли кожен день на цьому місці нас зупиняють свіже
Що що? Я вибачаюсь, ну, тут шумно, я вас не чую.
М- Моя дружина хоче вам сказати, що нас
переводи.
Да.
зупиняють в цьому місці дуже часто, абсолютно безпідставно.
Можливо.
І це незаконні ваші дії.
Підстав більш чим треба, шановні.
Е, наприклад, яка підстава орієнтування?
Вас, вас, багато, вас багато часу е, сперечаться.
Усі машини в орієнтуванні. Ну, я вам показав документи.
Більшість, більшість автомобілів.
Я вам показав.
Зупинили, якщо у вас все в порядку, пред'явили документи, щасливої дороги.
Ну, в нас все в порядку з документами.
Ми вас не затримуємо, ви нас не затримуєте, так чи ні?
В нас все в порядку з документами. Ні, не так.
Слава Богу.
Ні, не так.
А як?
А так, що ви повинні е, попереджувати правопорушення. Ви згодні зі мною?
Так.
Попереджувати. Ваш автомобіль припаркований, е, захований і не включений проблисковий маячок.
Не де, зачем він захований?
Ну, я не знаю, там тихо з дороги.
Ну зачем? За бровкою.
Ну, як?
Людина добра, да дамайте цього трошки, хоч
Ні, за поворотом, за поворотом.
На, на виїзді.
со- думайте, що ви кажете.
По-перше, він припаркований з порушенням правил дорожнього руху.
Там маячок включений.
Я не бачу його.
Згідно закону ми маємо право виступати.
А, за, за ним. Да, ви маєте право виступити.
Так чи ні? Є таке в законі?
Да, да, є таке, є. Я не побачив маячок, який маленький за ним, да?
Ото. Ото. Так що давайте будь людьми і займатися якоюсь своєю справою.
Не основний оцей?
Якщо порядок, показав і з Богом далі.
Давайте. Ну, показав?
Да. На все добре, будьте здорові.
Добре. Будьте здорові, чекайте скаргу.
Хорошо?
Добре.
Дякую.
До побачення.